Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готую смачний, простий, головне з простих інгредієнтів салат. Як ви вже здогадалися, це буде вінегрет. Для його приготування буду використовувати одну банку консервованого горошку, п'ять солоних огірків середнього розміру, чотири картоплини, чотири морквини, три буряка, три цибулини, соняшникову олію та сіль для заправки. Картоплю та моркву я відварюю в одній каструлі, буряк в іншій. Буряк вариться довше, майте на увазі. В будь-якому випадку готуєте овочі до готовності. Також буде дуже смачно, якщо ви буряк запечете в духовці, друзі. Все відварили, очистили від шкірки, нарізали однаковими кубиками, нарізали так само, друзі, і солоні огірки, мілко нарізали цибулю. Берете будь-яку миску, додаєте туди всі інгредієнти, додаєте соняшникової олії, вона така запашна, мені дуже подобається. В даному салаті мені більш подобається соняшникова олія, ніж оливкова. Додаєте сіль по смаку, перемішуєте, дайте постояти цьому салату буквально хвилин тридцять-п'ятдесят. І все, смачного. Друзі, повірте, здається, що нічого такого особливого, але це дуже-дуже популярний салат, і ми його доволі таки часто готуємо. І саме головне, що він дуже-дуже корисний і реально із простих інгредієнтів. Дякую, що ви зі мною. І що це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях своїми цікавими варіаціями рецептів приготування цього салату. До нових зустрічей!